Привіт, озеро Комо і само місто Комо. Я була отут, прогулювалася саме-саме менше два роки назад. Як багато змінилося. Так не було таких лавочок, не було такої великої, широкої от зони відпочинку, да? Де-не-де стояли лавочки, не було, не було цих насаджень, не було цих клумб. Гарно зроблено. Проведена велика робота. До речі, от що мені раніше не подобалося, що озеро Комо, прогулянка біля озера Комо була така вузенька смужечка, і коли в вихідні дні, особливо літом, коли багато туристів, тут не можна було розминутися. А зараз, подивіться, через кожних кілька метрів лавочки, клумби. От, кінець жовтня, цвітуть квіти. Ось бачите, ці деревцята, їм небагато років. Ще видно, що вони от тільки-тільки проживаються, приживаються, так? Гарно. Ну, я приємно здивована. Місто Комо робить багато для розвитку туризму. Подивіться на цю красу. Сьогодні, слава Богу, гарний осінній день. Я думаю, що от, якщо ви хочете прокататися на цій яхті, то можна замовити. Мені так здається, можливо, я помиляюсь. Багато людей знімають, як і я, цю яхту. Туристів ще багато. Жовтень, туристів дуже багато. Це парк. Бачите, вже в таких різнокольорових тонах ці дерева. Давно я тут була, саме менше два роки назад. Так, друзі, мене тягне в парк, але мені треба йти в одну агенцію. Ой, не можу звертати. Бачите, липи посаджені. Скільки років цим липам. Якщо ви побачите, що ввечері освітлюється, от бачите, стовбури дерев обмотані цими гірляндами, да? І включають освітлення. Думаю, досить гарно. Можливо, якось ввечері я прогуляюся тут, можливо, і запишу для вас відео. Комо by night, Комо в темне, в темний час суток. Багато туристів. Бачите, гірлянди чиїсь. Ще проходять роботи в парку.
Бачите, перекрито все. Так що Комо міняється, міняється в кращу сторону. Е, я не знаю, я була в цій агенції два роки назад, чи вона ще існує. Чи вона ще існує? Десь в цій зоні, Господі Боже. Ага, ніби бачу, де вона знаходиться. Добре, друзі, я пізніше запишу відео. Надіюся, в наступні дні, можливо, навіть сьогодні прогуляюся до одної вілли, вілла Ольмо. Там є великий парк. І, можливо, вам запишу відео. Всім гарного дня, всім добра.